Всіх вітаю на моєму YouTube каналі Ride Pro. Сьогодні, нарешті, я зроблю від- відеоогляд. То нам мішала погода, то ще щось, так що це відео е, затягувалось. Вот, сьогодні я буду розповідати, наскільки він швидкий, цей електроскутер, що, в якому він зараз стані. Вот, буду про це все розповідати. Є свої нюанси в переділках. Вот. Він зараз у нас, у нас майже готовий. Я можу сказати, що він десь готовий на відсотків, ну, давайте не будемо преувеличувати, а, ну, десь на відсотків п'ятдесят. Ось, яка з ним була історія, які є нюанси. Вот, сьогодні я хочу для вас зробити дуже чудовий огляд. Бо ви такого контенту ніде не знайдете на Ютубі, либо е, ще десь. Такого зовсім ніде немає, зрозумійте мене. Ось, е, хочу почати з того, скільки йому років. Е, цьому електроскутеру вже як більше п'яти років. Ви можете там сказати, вау, він капець який старий. Ні, я за ним дуже чудово доглядав. Ви можете подивитись на його стан, він ніде не ржавий, зовсім нічого не скрипить, все до болтика, прямо все вилизано майже. Майже. Ну, в майбутньому буде все чітко. Ось. Я хочу взяти, які у нас е, суть проекту. Суть проекту, який зробити з нього прям пушку. Е, маю на увазі самий найшвидкий електроскутер. Добавим другий акумулятор. Чуть я поіграюся з контролером. Він тут, кстати, у мене зовсім другий стоїть. То, що все в стокі стоїть, у мене це мотор, крилля, рама, поворотники. Кстати, вот эти вот поворотники я їх взяв і додав. Вот, бо їх тут по заводу спереді зовсім немає. А ці теж вот, е, штучечки на амортизаторі я теж взяв, додав. Спідометр замінив, фару замінив, ручки тормозні теж взяв, замінив. Вот, е, додав кнопку аварій, аварійки. Ось, зеркала теж стокові взяв, замінив замість цих от круж, круглих. Ось, бо вони зовсім не підходять. І хочу перейти до заднього плану, що у нас там. Так, от ми перейшли до задньої частини. Тут у нас стоїть емблема. У нас все-таки комплектація спорт.
У нас стоїть дуже крута резина, що зацеп дуже чітко е, ловить на дорозі. В любу погоду, хоч зимою, як зараз наш даний час, от зараз я хочу показати, як працює додатковий стоп. От, його теж додали, бо це що стокові стопи, вони, ну, погано світять. Вот. Хочу от показати, який розмір от резини. Е, да, наш дуже добрий оператор підійде. Вот. двісті п'ятнадцять на шістдесят вісім резина і три зв'язочки стоїть. п'ять немає, якщо що. Це максимально три зв'язочки. От така от резина, мотор двохкіловатний. Вот, стокові амортизатори у нас тут стоять. Сідушки теж стокові. Я планую взяти, от бачите, от на передній сідушці є такі виїмки, взяти його, замінити. Вот, може на одну суцільну замінити. Вот, хочу далі показати приборку, наші от ці всі кнопочки. Тут от вольтметр. У нас і на спідометрі є вольтметр. Вот, підставка для телефону. Пробіг, якщо що, я взяв, відключив, бо у мене були з цим дуже серйозні проблеми. На ньому вже більше п'ятдесяти тисяч пробіга. Я його відключив. Вот. Далі у нас тут кнопка аварійки, світло та поворотники і звуковий сигнал. Ось, тут, в принципі, є і круїз-контроль, замок зажигання, вмикається, все чітко. Хочу взяти і перейти до ручок. От бачите, які у нас ручки. Дуже круті, такого кольору. От, вони і не червоні, і щось по типу градієнта. Зеркала у нас отакі от виходять. Так що, ну, чітко. Да, хочу взяти, показати один нюанс, який у нас зараз поки що не зроблений. Вот, ну, це залишилося після такого, скажімо, незначного Д Т П поїздки. Вот, тут, от, бачите, от скол, тут теж, ну, це замазано зараз, ну, це все косметичне. Вот, передні поворотники, вони чіткі, світять дуже класно, що правий, що й лівий, я їх додав, бо їх по заводу зовсім немає. Ось, і фара, вона дуже круто світить. В чому суть цього, ще раз повторяюся, проекту? Зробити самий найшвидкий електроскутер. Ну, зараз навіть що ви його бачите в такому от стані, хоч ви новий купите, хоч якийсь беушний, ви його такого не знайдете, бо тут багато що вже довставлено, тюнінг вот, є. Хоч і ще й невеликий тюнінг, але я вам кажу, що тюнінг буде самий топовий.
Е, по швидкості я хочу взяти, він по-любому сто поїде. сто це железобетонно. Вот. І просто, якщо мені взяти стать проти бензинового, проти ще такого ж клона, далі проти другого, вони будуть просто на п'ять-десять корпусів від мене, уї-, ну, я від них буду уїжджати, да? Не я ззаді, а отак от, да. От вони, а от я. Вот. Так що, отак от. Тут був поставлений контролер помощніше. Не буду казати який, бо в мене по стоку йде двох кіловатний, ну контролер я тут взяв, змінив, не скажу який. Вот, так що, ну, строго не судіть. Е, так, е, з приводу фари, вона тут вообще класно взяв. Е, поставив, бо та що стара, може, я даже фотку візьму, от вкліпаю, ну, можете подивитися, що вона зовсім не світить вообще, ну, ніяк. Е, плюс цієї задньої от резини, що реально є дуже крутий зацеп. Та, що, оця, що в мене навіть спереді, ми її теж візьмемо, замінимо, буде вообще дуже класно. По-перше, вона набагато легше, ніж оця от рідна. Вона по уже, по ширині, но вона чуть-чуть вище виходить, вона повище. Е, плюс я хочу взяти, замінити вот эти вот передні амортизатори, бо вони зараз чуть-чуть просівші. За-, взять, поднять передок, у нас буде не такий от мопед, мопед, а він буде поднятий. Він буде поднятий так на сантиметрів десять. Це точно. Вот. Хочу вам взяти сказати, що ми повністю робимо цей проєкт від початку до кінця. Хочу взяти, зробити е, заїзди раз на раз, або ключ на ключ. Вот. Чому я можу так сміло це все казати, ключ на ключ, бо я на сто відсотків впевнений, що я можу хоч даже взяти, обігнати квадроцикл. Даже зараз, що у нас така лайтова бойова прошивка, скажем, ну, він їде не по заводу, я вам так от скажу. Так що це в нас в майбутніх відео. Це все буде раз на раз, може там, ну, коротше, ви це все класно кайфанете. Бо такого, я ще раз повторюсь, взагалі ніде немає. Е, перейдемо до дисків. Диски хай будуть по стоку у нас. Вот, коврик у нас і теж стоковий. І я хочу ще сказати, що у нас проєктів дуже буде багато. Вот, помимо нього буде ще один. Вот, ну то вже в майбутньому. Е, хочу його взяти, загнати на стенд до прошивки бойової, як ми поставимо, показати, скільки тут лошадиних сил, скільки у нас тут ньютон-метрів, е, скільки тут оборотів на самому двигателі. Я планую взяти ще поставити, якщо це вийде, ну це буде дуже великим плюсом, що буде у нас повний привід. Повний привід, е, там уже буде три секунди до шістдесяти кілометрів на годину. Це буде, ну от просто візьміть і представте собі три секунди до шістдесяти кілометрів на годину. Це просто буде, ну я не знаю, як вам даже сказати, це я просто вже от починаю, я от туди от свою душу вже влажу. Йому вже реально більше п'яти років. Ось, він просто в ідеальному стані. Е, поставимо повний привід. Е, буде в мене іще дуже загадочна штука, скажімо так, е, по типу як не закися азота, а е, короткочасно в мене буде піднятий вольтаж. Вот. Е, це, ну, якщо ми підіймемо, під, під, будемо піднімати вольтаж на електричках, у нас що? У нас більше обороти на колесо йде, на контролер. Ось, це теж якби треба буде поігратися, другу батарею взяти потрібно поставити, бо без другої батареї нікуди. Вот, хочу ще взяти підсвітку на кінець, я візьму. Ви просто вгадайте, де буде підсвітка. Просто є дуже багато. Е, я може навіть вставлю відео, як зараз роблять люди підсвітку для нього. Ну воно не гарно. Вот, і стан їхніх електроскутерів, я так от скажу, що в мене, кстати, був один цікавий момент. Е, є форум такий дуже маленький е, цих електроскутерів. Там є е, один е, чувачок, вот, він каже: блін, я там по оффроуду можу їхати. Коротше, щось у нього пройшло місяць чи два, від того, від тої смс, він сказав, у мене мотор ліг. Я кажу, ну блін, ну логічно, що мотор в тебе ліг, бо ти його, йоме, топив, а тим більше в нього немає ізоляції, а тут повністю вся ізоляція, я хоч його можу і на мойку привезти, повністю взяти, залить. Він відкриває кришку, це що? Щас. От ось тут. Вона повністю там внутрі все сухо. А то, а та людина, вона що розповідала, що я взяв, перемотав мотор, ну, в нього згорів мотор або там закоротило, взяв, перемотав мотор, ну, ви слухайте, що в нього стоковий був півтора кіловата, то, що там написано ззаді на колесі, півтора кіловата. Ну, він взяв і сказав, що в мене дві тисячі сто вісімдесят п'ять ватт зараз, коли я перемотав. Я не знаю, як він це взяв, виміряв е, потужність мотора. Вот, да, можна за допомогою мультиметра там Ну, це не точні е, показники. Це нереально, так що я вам буду тут розповідати тільки точне, повністю все, е, як він зроблений з нуля і до кінця. Вот, бо це все-таки історія, це проект. То, що він там двісті вісімдесят п'ять, я просто так сміявся, якщо чесно. Я навіть вставлю смс-ки, переписку, фотографії, як він їде. Він каже: блін, він в мене їде більше п'ятдесяти кілометрів в час. Я кажу: блін, то він не поїде. По-перше, зараз така от погода, зараз зацеп, а в нього ця от стандартна от резина, вона зовсім не їде в нього. Вот в чому суть. А він каже: да, вона їде, і у мене двісті вісімдесят п'ять ватт. Я кажу: ну, блін, ти, звісно, дуже странна людина, не хочу нікого обіжати, вот, но воно реально, то, що він каже, воно не насправді є. А я хочу вам брати, показувати контент, там, де є все насправді, буду це все доказувати. Є, да, електроскутери, не спорю, є хороші. Е, нам помішали тут люди. От вони то туди, то сюди ходять. Ну, а для вас треба знімати дуже крутий контент. Е, хотів би вам ще сказати, що з приводу тормозних дисків я хочу їх міняти набагато краще. Вот, бо ці, якщо на дуже великій скорості їхати, вони бувають, що от ви тормозите, вот, то е, якщо ви зажимаєте, допустим, е, як у мене зараз ситуація, що зажимаєте задній тормоз, вони повністю прокачані, ці тормоза. Е, вот, зажимаєте задній тормоз в упор, і воно так от, е, як вам сказати, зупиняється колесо, ну воно не зовсім то і тормозить. Вот. Я планую якось сюди, я подумаю ще поставити датчики А Б С. Була би теж дуже крута фіча для цього електроскутера. Е, так що ми будемо робити контент. Вот. І зараз він на даний час е, поки що робиться сторіси, шорти, телеграм-канал. Кстати, підписуйтесь на мій телеграм-канал, буде в описі цього відео або в шапці профіля е, YouTube, YouTube. Вот, там дуже ексклюзивного контенту. Вот, переходьте, підписуйтесь, будуть розіграші трьох преміум аккаунтів телеграма. Вот, так що будемо його робити. Вот, можливо, у вас є якісь пропозиції, що можна сюди додати, я додам. І також не забувайте, що ми поки його потроху робимо, буде поспокійніше чуть погода, не так холодно, бо я зараз поки от стою, мені вже, ну, в руки, я вам так скажу, вже холодно. Ось, і я хочу З кимось стати раз на раз, просто взяти і доказати, що е, ми візьмемо даже от бензиновий мопед, квадроцикл. Хочу дуже встати з квадроциклом або мопедом, от просто, а потім може е, з нуля до ста з машини, вот, з, лю- з любої нормальної машини. Ось, і так що я вам буду все показувати. Зараз він їде бомба. Вот. Е, і так що ось так. Якщо що, то підписуйтесь на мій YouTube канал. Телеграм-канал буде в описі. Ось, слідкуйте за мною і не пропускайте відео. Ставте колокольчик. Ставимо максимально лайків, щоб мене піддержати. І в описі каналу є, може, хтось навіть і підтримує мене донатом. Мені буде дуже приємно, бо сюди реально я душу буду, я вже вложив якби сюди вже душу, більше, ніж п'ять років. Ось, і максимально тут вже все вже майже зробив, тільки осталися ці маленькі нюанси. Оце крило, треба батарею взяти, добавити, поігратися чуть з контролером. Вот, і буде вообще все пушка. Я вам отвечаю. Оператор тоже дуже хороший человек, зараз от снимає. Вот, зараз тоже вот на холоді. Вот, так що нам э, надо зробити цей контент. Раз на раз вам відео по-любому зайде. Гонка. Ось, і, в принципі, я все сказав. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, е, колокольчик теж, і телеграм-канал в описі каналу. А я буду на ньому е, їхати вже знімати наступний ролик і дорабатувати його.